Ячмінь, кукурудзу та борошно експортно орієнтована Полтавщина може поставляти не лише до Азіатського та Тихоокеанського регіону. Країни Перської затоки зацікавилися українськими товарами.
При відкритті такого ринку ми отримуємо переваги десь порядка 780 мільйонів євро на рік. Це пов'язано з тим, що Європейський Союз знімає практично ну, 95% тарифних обмежень для виходу нашої продукції на зарубіжні ринки.
Стосується це промисловості та сільського господарства. Так пояснюють у Національному комітеті Міжнародної торгової палати деякі з положень угоди про посилену зону вільної торгівлі України з ЄС. Полтавщина у цьому зацікавлена.
Фактично по промисловим підприємствам є до 40% втрачення ринків Росії. Там були відповідні вимоги. Так швидко переорієнтуватись дуже ж складно.
Великим підприємствам, що співпрацювали з кількома партнерами, легше, а ось малим та середнім шукати нові ринки збуту важко. Хоча заміщення експорту поступово відбувається.
На сьогодні ці обсяги скоротилися десь 10-12% всього експорту, але в інші країни, і, зокрема, в країни Європейського Союзу, експорт збільшився, і тепер там питома вага відповідно становить 40-50%.
Недержавні організації, такі як Міжнародна торгова палата, обіцяють допомагати українським підприємствам виходити на зарубіжні ринки. Про це попередньо домовилися в Полтавській облдержадміністрації. Але й самі виробники повинні відповідати стандартам.
Це питання пов'язане із прийняттям відповідних законотворчих актів Верховною Радою України. Я думаю, цей процес займе років 5-7.
На 7 років немає часу, говорять у Полтавській адміністрації.
Я вважаю, від року до 3 необхідно для того, щоб привести всі наші стандарти у відповідності до європейських вимог. Просто уявіть собі, наприклад, документація, яка стосується будівництва одного вагону, того самого вагонзаводу, її просто тупо, вибачте за слово, треба перекласти на англійську мову. Уявіть, скільки томів технічної документації.
Українська продукція якісна, переконують чиновники, але документально це підтвердити і переконати споживачів зарубіжних ринків поки що не можуть.